четвертого липня Козельщинська центральна лікарня отримала гуманітарну допомогу від Міністерства охорони здоров'я Федеральної землі Бранденбург. Ініціатором передачі виступив народний депутат України Олексій Мовчан. Завдяки його роботі у лікарні встановлять новий рентген-апарат, медичні ліжка та багато іншого обладнання.
Допомога від землі Бранденбург, від Міністерства охорони здоров'я федеральної землі Німеччини. Я особисто домовлявся про неї з міністром охорони здоров'я в Брюсселі в лютому цього року. Власне, і це дуже важлива подія сьогодні для місцевої лікарні Козельщинської, тому що тут, окрім усього, привезли велику кількість обладнання і найважливіше, привезли рентген-апарат, який сьогодні, на жаль, зламався в лікарні, і вони фактично, ціла громада живе без, без рентгену. І це, знаєте, це такий базовий діагностичний інструмент. Абсолютно новий, вартість його там близько п'ятдесяти тисяч євро.
Цей пакет допомоги включає в себе не тільки обладнання для Козельщинської територіальної громади.
Крім цього, в даній гуманітарній допомозі є і обладнання для кременчуцьких лікарень, також важливо. Продовжуємо працювати на розвиток медицини в Кременчуці і Кременчуцькому районі.
Співпраця на різних щаблях влади дозволяє територіальним громадам активно розвиватися, що загалом позитивно впливає на економічне зростання держави.
Ми в партнерстві з народним депутатом Олексієм Мовчаном змогли реалізувати цей проект. У нього не було можливості залучити кошти держбюджету, але він знайшов інші можливості і залучив кошти позабюджетні, тобто іноземних донорів, партнерів з Німеччини. І сьогодні ми це маємо. От для нас це важливо, що результат в будь-якому випадку досягнутий. Це вже не перша взаємодія, це вже не перший результат. Перед цим ми змогли отримати у попередніх роках фіброгастроколоноскоп.
Рентген-апарат, спеціалізовані ліжка, апарати Ш В Л та усе медичне обладнання, яке було отримано в пакеті цієї допомоги, є критично важливими елементами для діагностики, профілактики та лікування. Представники лікарні вдячні за такий необхідний подарунок.
Це рентген-апарат, він буде працювати в операційній, де буде допомагати лікарям виконувати більш продуктивно оперативні втручання хворим нашої громади. На сьогоднішній час основне це те, що ми отримали, це рентген, ліжка, плюс ми отримали обладнання для анестезіологічної служби.
Також з нагоди професійного свята медиків нардеп вручив медикам лікарні почесні подяки та подарунки.
Ви робите дуже велику справу. Я підготував ряд подяк. Овдієнко Надія Тимофіївна. Так, Надія Тимофіївна. Е, так, це там невеличкий презент до Дня медика, тримайте, да. <laughs>
Немає нічого важливішого за людське життя, тож, безперечно, внесок у розвиток доступної усім медицини є неоціненним. Робімо усі добрі справи, щоб покращувати та розбудовувати нашу вільну Україну. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.